Краса, да? Поля вже, пшеничка готова. Вже деякі поля навіть змолочені були. Ну, вже підходять. Так що їдемо далі. Васильович попереду. Наш отаман Лихновський. А я ззаду з Надюхою Сергійовою їдемо. Да, Наська? Як дорога, красота? Погода шепче.
Там шик, шик.
Все чинчинарем, тачка вообще огонь, да?
Вообще прям.
Бричка, конечно, така, газу дав і поїв.
Да.
Так, Миколаївська область нас вітає, друзі. Нас вітає. Опа, щось потух. Скисло. Ой, різкость пропала. Миколаївська область. Щось телефон у мене заболів після вчорашніх виходних. Перемерз, може, на дощі перекис. Да, тут так більш степовіша степова зона, менше посадок. Ну, але теж так нічого. Ну, можна, звісно, ставочок якийсь, красота. А коровки пасуться, да? Небагато, але 4 штучки. З тої сторони ще одна пасеться. Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Героям слава.
Вчора ми, волонтери теж такі люди, які постійно розслабляються. Вчора була неділя зелена, да? Ми всіх ще раз вітаємо святом, кого не привітали, всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Ну і, понятно, теж вихідний. Ну і що волонтери робили? Ми вчора там жарили шашлі, варили кашу, коротше, вареники. Одним словом, відпочивали, да? Ну, відпочивали, віддихнули, все дуже добре. Так що хочу подякувати всій адміністрації музею під відкритим небом. Це місто Переяслав. Дякуючи їм, ми зробили ярмарку, тобто відпочили добре, дівчата чуть не попадали до вечора, співали, танцювали, варили, продавали і хлопцям нашим, нашій команді. І назбирали 81 тисячу гривень для наших захисників. Мар'яна Васильівна їх витратить на медикаменти. Так що, ну, ми, щоб часу не гаяти, що ж, хочеться ще в морі покупатися. Так що приїхали на море з Надюхою, хочемо відпочити. Тобто приїхав, ну, можу сказати, до свого підписника, ну він ще поки не підписник, він буде наказаний.
Звати його також Сергій. Він військовий, але не будемо казати, в якому підрозділі, це не важливо, але відзвітується просто цю машину, яку ми купували і перевозили із Шегині. Це не ту машину, яку ми купували, Сергій сам купив, я перед ним вклоняюся, що вони тратять свої кошти на своє забезпечення. Це всі військові так роблять.
Так.
І я дякую в першу чергу тобі, твоїм побратимам за вашу роботу, за можливість, що ми маємо жити в нашій вільній державі, поки на даний момент.
Так і має бути, так і має бути, так.
І думаю, що так і буде. І ці обнімашки це від моїх підписниць, від моїх мамок, тому що в мене дуже багато жіночок, да, жіночок дивиться.
Всім передаємо привіт. Все буде добре. Все має скоро закінчитися нашою перемогою, так що будемо триматися. Осталося пройти менше шляху, чим пройшли. Так що все буде добре.
Так що ми зробили таку малость.
Так.
І саме цікаво, що ця людина мене фактично не знає. І ну як, ну ми ніколи в житті не бачились. І передали мені кошти, верніше, я дав номер телефону людини, яку я теж ніколи в житті не бачив, це Віталій. Віталій знайшов машину, вони там созвонилися, але машину треба забрати. Ну, на жаль, на сьогоднішній день є у Сергія дуже добрі друзі. Вони трошки зайняті, але я знаю, що у багатьох хлопців десь друзі подівалися. І оцей такий процес зробити, перегнати машину, наприклад, з Західної України, там на Східну Україну чи куди там неважливо, да?
Ну так, це.
Вони не кажуть, що не можуть, а дехто просто боїться. Так що скажи хлопцям, не бійтеся, не бійтеся ТЦК.
Ну, хлопці, нема чого боятися. ТЦК вони не страшні, вони самі бояться.
Да.
<laughs> Тому ж.
Так що ми виконали отаку маленьку тільки річ, ми просто привезли її додому і привезли її Сергію. Так що це його заслуга. Документи там у цьому, ключі ось одні, одні отам.
О, дякую, дякую, дякую.
Я тобі нічого такого не привіз на скору руку, ну я ж не міг відзвітуватися. Хоч трішечки тобі, саме головне, це шелудьківська
О, сало, сало!
наркота. О, це що було вдома під боком, і це мені Саша привіз там.
Нарешті! 3 місяці без сала.
Та ну нафіг! А це ютубовське, шелудьківське, за яким ганяється. Як, кстати, одесит Коля Каракулов, тобі великий привіт, я йому робив також машину.
Сало.
Це мій підписник. Він чекав, каже, як я йому одіслав сало, він каже, я його чекав 3 роки.
Сало.
Я його чекав 3 роки, зняв мені відео, нарізав, поняв. Також є тут в 126-й бригаді Віктор Хохлов. Також було таке, та ховай його, все нормально.
Сало хватить.
Це до мене приїжджали хлопці, що трошки залишилося в мене квасу.
Ой, дякую. О, ой, гарна річ, гарний квас, да.
Охолодиш по невеличку таку вкинув, що було вдома.
Так, дякую, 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 друже, дякую, да.
Бо в 3 часа ночі цього. І мівінка таке там підзапарите.
Дякую.
Я ж так не привик, треба було б до Мар'яни Васильівни заїхати щось трошки взяти більше. Кстати, по солярці заправив до повного, приїхав півбака. Машина, я б таку машину Теж собі хотів би.
Дякую.
Це Шкода повний привід. Хтось скаже дорого, там 5,5 тисяч доларів, не знаю, я за границю їх не купляю. Є сайти, на які можна зайти і подивитися, цінова позиція різна, але от до Віталіка, наприклад, дзвонимо, він їде, дивиться машину, знімає. А потім ось буса ми брали, він каже, треба робити форсунки. Ну от треба робити. Як є можливість зробити, в нього все.
Ну, так.
Да. Він бере ці форсунки, знімає, показує, відправляє, чекає.
Ну, Віталік молодець, дуже, дуже молодець.
Скажи, от, і вже від цього формується ціна.
Він все чітко, чітко. Я, до речі, так жалів, що не купив ту машину, яку він тоді пропонував. <laughs> Він знає, да, така гарна машина.
Да? Range Rover? Кстати, вона перебрана вся, але я тобі скажу одне, я б взяв би цю.
Так. Ну, так і я оцю взяв.
Ні, я б взяв би цю. Реально мені вона подобається. Надюха, скажи, шестиступочка, старенька, повний привід, живенька.
Дуже добре.
Ну, дизель 2.0 це просто ракета.
Нічого, нічого. Ще поїздить, я
Так що, Серега, хай вона тобі ходить.
Так, хай ходить, хай буде ціленька.
От. Саме цікаве, що він мені ще хотів скинути гроші на солярку. Я кажу, я тобі як скину. Так що Юрчику теж лайкос за те, що прийшов, він такий цікавий, такий прийшов і такий, а як, а що?
Да, так що.
А у нас там свято було, ми Івана Васильовича сіли в АБЦ, це ж директор.
А, Юрчик.
Считай. Так я не маю считай, я в карман забрав. Думаю, бляха, чувак забирає бабки, навіть не считай, це по-любому може кинути. Да?
Ну, Юрчик теж молодець, да.
Він молодець.
Ну.
Ні, кожна...
Ні, свої ж свого ж не кине, ну що ж.
Так Шелудько мов би кине. Забрати бабки, да ще й машину потім забрати.
Шелудько.
І Віталіка кинуть, і тебе.
Я то не повірив.
Мені дуже приємно, що є такі люди. Мені жалко просто, що ти собирав ці кошти і витрачаєш на себе.
Нічого, можливо, так.
Да, ну, коль що свисти, я думаю, з миру по нитки Путіну петля, і якщо хочеш, маєш можливість сказати, чи потрібна ця робота, яку робимо такі ненормальні, як Шелудько. Там жаримо шашлики, віддихаємо, їздимо на моря, там, типа до вас, да?
Ну, що я можу сказати, хлопці, якщо не їздити на моря, не жарити шашлики, не зустрічатися з волонтерами, не мати з ними якогось спілкування, то ну, ми просто не витягнемо цю. Я не знаю, як там наш уряд, можливо, він робить усе, а мені здається, не все. Але основна — це наша війна, яку ми фактично виборюємо всі разом. Починаючи з малого до великого, і робимо таким чином, щоб ніякі нам перепони, ніякі наші вороги не могли нас зламати. Я так думаю, що це однозначно, що ми переможемо. От, дуже жалко, що багато людей загинуло, але ну, тим більше їхні життя, які вони потратили, повинні піти якраз для того, щоб ми перемогли і побудували гарну країну, в якій буде потім гарно жити.
Ну,
Це страшне, я навіть не знаю, звідки що слова беруться.
Все нормально, красавчик, все нормально.
<laughs> Так що все буде добре, так.
Так що я ще раз звертаюся до людей, об'єднуйтеся в команди, якщо ви не довіряєте попрошайкам, таким як Шелудько чи багато інших волонтерів, бо в нас вже говорять там і той поганий, і той поганий. Ну, ми не знаємо їхньої роботи, ми її не бачили, і ми не можемо про них погано говорити. А ви об'єднуйтеся в такі костячки, хаби і працюйте так, як ми працюємо.
Так, всі разом.
Нашу роботу ми показуємо, нас трошки видно, ну, понятно, що кармани віддуваються, вже не встигаю я носити.
Ну так, живіт такий виріс, такий толстий.
Боюся просто брати кредит у банку. Мені легше в когось позичити або взяти машину, понімаєш? От, що мені повезло з Віталіком, що мені повезло з Їжачком, що мені автомобіль, я тоді тобі сказав, ти можеш замовити, поручитися мною, я її заберу, а потім гроші може віддам.
Я навіть чомусь навіть і не сумнівався, оце чесно. А потім думаю, ну оце б я отак збоку когось, комусь, та кинули б 100%.
А хлопці скільки кидають, предоплата.
А тут навіть
Особливо коли хлопці, от, він вийшов там з позиції, зайшов у той грьобаний інтернет з тим Старлінком, там щось, знайшов якусь об'яву, особливо там заходиш у Facebook, 80 тисяч машина, джип. Опа, і дзвоню.
ну так.
Туди-сюди, все нормально, нічого не треба, скиньте військовий квиток, там локацію ми вам приженемо, через 3 часа там скиньте завдаток 20 тисяч. Людина автоматом лупаша, бо нам, щоб забронірувати, все. Людина скидає, все, номер пропав.
Ну, тут треба знати ще психологію, тому люди, які працюють фактично напередку, вони чисті відкриті душі, вони не можуть брехати, не можуть красти, тому що ну, вони вийшли на таке місце, де не можна такого робити, бо це вважається, ну не знаю, вони себе просто як зрадять, як вони будуть робити.
Да. О, а ти мені ще раз.
Тому це дуже важливо, що після оцих всіх подій їм треба буде реабілітацію. Тому знову таки волонтери тут повинні будуть допомагати, мені так здається, добрим словом.
І не військові повинні пристосовуватися до соціуму, а люди, які живуть в соціумі, повинні пристосуватися до військових.
І так.
Їх зараз дуже багато. Хтось виведений поза штатом, хтось на лікуванні, ну, на реабілітації там офіційно, хтось прийшов у відпустку, хтось списався, вони вже ходять по цивільному. Це зовсім різні люди. Вони дуже важко сприймають цю ситуацію, дуже важка реакція.
Так, це дуже важко буде хлопцям виходити.
Багато чого вони не кажуть, але коли так спілкуєшся, тебе просто реально волосся стає дибом, що в них в голові. І ти розумієш, коли хлопчина втратив там своє відділення, там із 8 п'ятеро їх вже немає, то у нього йому вже нема чого втрачати.
Ну, це дуже важка, важка травма, і він зовсім по-іншому дивиться на світ, тому він знає, що які цінності в нього є, що коштує в цьому житті. Тому Тому дуже повага.
Але неповага до військових буде наказуватися дуже сильно. Я впевнений в цьому, що Бог накаже це в першу чергу, і прийде той момент, коли ці люди будуть відповідати за свої поступки. Недавно після похорону в Згуровці хлопці поверталися, військовослужбовці, поламалися. І десь там був випускний, це до мене прийшла така інформація. І ну, бухали, ну, як обично. Я не ходив, наприклад, на Надюхи був випуск, я не ходив. Я рахую, що чоловіки, в принципі, не повинні ходити і пити. Це дітей випуск, хай діти підуть віддихнуть, але якщо батьки проконтролюють, жінкам можна.
Ну так, потім це.
Жінкам, матерям, дітям можна, тому що чоловіки виборюють волю і свободу, і в дітей повинно бути майбутнє. І ці хлопці поламалися, і ці олені просто їх побили. Вони там спочатку думали, що це ТЦК, а потім побили. Да немає різниці. ТЦК зараз теж, колись раніше казали, що ой, ті, що тут сидять, хай йдуть туди. Зараз дуже багато хлопців, які після поранень знаходяться.
Ну так, да. Після ТЦК приходили і дуже багато з пораненням працюють в ТЦК.
Да.
І це також дуже важка робота.
Але це не поміняло позицію, розумієш? Тобто відношення до ТЦК не змінилося. Все одно йде букс. Не буксує хто? Не буксує тракторист, не буксує там дояр якийсь на фермі, не буксує там простий селянин.
Ну так, так.
Його забрали, дали і пішов. Ті люди, які не змотивовані, а мотивація буде тільки тоді, коли буде повага до військових і коли наш уряд, чи хто там, я в цьому ділі не січу, прийме нормальний закон по реабілітації і не будуть виводити хлопців поза штат. Можливо, їх і треба вивести поза штат, бо вони не в штаті, але їх ставити на якийсь лікарняний баланс, щоб у них була якась ставка, так як гола ставка, коли хлопець не ходить на бойові, є там якась определенна зарплата, там 30 чи 20, я точно не знаю, я туди не вникаю, щоб у хлопців було забезпечення в лікарні, скільки, ну, не хочу про це говорити, але допомагав. І в таких моментах, тому що не в кожного військового є родина, яка має можливість забезпечити. І ще і ліки.
Ну так, а це все дуже, дуже, дуже дорого лікуватися. Наскільки я знаю, хлопці лікувалися, то це дуже дорого. Там якісь, я не знаю, просто несусвітні цифри йдуть. І також люди, які втрачають кінцівки, це дуже багато коштів. Сьогодні, завтра вони повинні будуть.
Але є, в цьому є якісь програми там трохи, да, але очередя, ми це розуміємо.
Так.
Але коли людину привезли в шпиталь, і коли людина, все, вона виведена поза штат, у нього 580 гривень, ну у нього теж вдома родина. А можливо,
Потім, так, потім людина себе почуває просто як викинути, як на смітник.
ну, оце, от коли, можливо, приймуть закон, що ці люди хоча б будуть потрібні і будуть їх фінансово підтримати, ми розуміємо, що наша держава там економічно вона була й до війни не в дугу, да, тому що у нас там Та й не плата, Шелудько типу не плата, да, ну не важно, але в нас багато тінів є. І зараз воно не дуже працює, бо що у нас хвора держава, тому що війна. І взяти там і в аграрному секторі, да, там зараз даже там Харків частково не посіявся, Херсон тут взагалі задниця, Донецьк, Луганськ, то понятно, взагалі, тут Херсон, Одеська область, і пішло, пішло, поїхало, вже воно все зменшується. Да, то і людей наче менше стало, але це все не працює. Все воно штопориться, все воно ламається, хтось не посіявся, хтось не вовремя посіявся, когось забрали, там діти сіють на тому тракторі, жінки сидять на тракторах. Тож то ще немає оцього балансу, що якби там от є в родині там два мужики, я казав, віддайте мені дитину додому, він 3 роки вже. Я кажу, віддайте його додому, а я піду вже, мать одріглом своїм діагнозом, я вже піду туди, щоб його вже не трогали. Бо в нас же тільки якщо один загине з родини, тоді може хтось бути вдома. А тут так не можна. Я не можу піти, наче служити не можу поки, тому що ішемічна хвороба серця, наче підпадаю я під цю категорію, що наче я обмежено придатний. Але якби мені віддали дитину по людському фактору, то мені вже 45, а йому 22. То мать би його дригало. Та й щось би робив. Так що, але оце людського фактору у нас немає. Ну, за нас рішають трошки, понятно, і перець. Ну, але я думаю, що настане той день і ну, винні ми в цьому всі. І наші батьки, і діди, і ми в тому числі трошки відносилися до цього всього неправильно, все надіялися, що з неба спуститься якийсь президент і однею махне рукою, і все буде красиво. Ні, це система, це схема.
Всіх обніме, всіх поцілує і всім дасть кучу грошей, да.
І одна людина нічого не рішає.
Ні, ні, одна.
Рішаємо також всі ми разом. Тільки командна робота дає плоди. Так що дякую тобі, друже.
Дякую.
Дякую всім військовим. Ну, а ми на цьому будемо завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Всім дякуємо, всім дякую, всім великий привіт.
Підтримуйте наших захисників. Анатолію Васильовичу привіт. Кстати, він сховався. Дякуючи його електричці, ми зекономили дизель.
Я думаю, на якій електричці?
Електричка. А ти думаєш, на кілька?
<laughs> Думаю, це прикол на електричці.
Так що ми на електричці приїхали на море. Він розчитав, де ми можемо підзаправити.
Да.
Ми заїхали і приїхали от сюди, нам було удобно, щоб вернутися назад.
Ну, круто, круто.
Він отакий чоловік.
Думаю, а я ж думаю, де ж знаходиться той <laughs> на електричці.
А де ти думав, на чому я їду електричку? Так що ми приїхали на електричці на море і дякуючи цьому, Васильович нам зекономив дизель і зекономив час.
Ага.
Хорош. Ну, в нього був Range Rover колись. Посчитав, що в час війни це неправильно все. О, економніше буде на такій машині їздити.
Гарна ідея. Наступного разу буду брати електричку.
Як ти там, да, електричка нас рятує, і вже не одна поїздка, а навіть на Львів вони їздять, буває періодично, просто цей раз, що ми забирали три. Так що Васильовичу великий лайк, дякую йому за підтримку, він потім подивиться відео і скаже, Шелудько, тобі трындець. Так що всім дякую. На цьому все.
Всім дякую.
Всім пока.
Всім пока-пока, гарного дня.